Итак, Тахо продали, время не теряем, купляем Мерседес.
Oh my God. Am I dreaming?
Сьогодні в серії
Мерседес, це якийсь там кузов 220, мабуть, ні?
204.
204, я так і знав. І за 2,5 штуки баксів забрали, ще плюс $100 заплатили, щоб отримати колеса і батарею.
Короче. Колеса, кстати, на шару був. Короче, вчора я продав Тахо за 4,5. Сьогодні ми вже купили Мерса, Цешка, 300 форматик. Все по кайфу, короче, скоро сніг, я надеюсь, буде. Будем давать, короче. Що у нас, короче, по проблемам? По проблемам у нас все. Не відкрию. Короче, радіатор зайшов. Весь телевізор зайшов. І оцей core support. Не core support, а бампер support, короче. Бампер, капот і крило. А так, по внешке целый. Заплатили, накинули ще 100 баксів за батарею. І на шару ще дали такі АМГшні колесики. Спасибо пацанам, кстати, що трака дали. З прицепом. Ребята, якби не ви, ми б його все одно забрали, але я не знаю як. Так що спасибо вам. Лайк, респект, уважуха. Кстати говоря, поки стояли, поснімали, знайшли 5 гривень американських. На полу валялися. Салончик у нас, в общем, вот такий, так, можно вже все, фары выключить. Салончик у нас такий красивый, там бумажечки, все номера.
Ну, це вже не трушний Мерседес, йо-майо.
Ну да.
Фу.
Тут, де воно?
Фу.
Де воно? Ну да ладно, таке. Сказав, що подогрев сидушок надо глянуть буде. Але, блін, мені руль такий кайфовий. Поняв? Він широкий такий.
Ну це вже щось похоже більше як Єшки новіші, як CLS.
Да. Да, ти що, кайф. Мені, я прям сів за нього, понравилося. Такі эти стекла тут толсті такі прям. Що у нас ззаді? Ззаді ще якась там фіговина, не дивився. Ну така, ціленька, ціленька машина.
Коротше, дивись, той.
Снимаешь? Окей. Короче, все. Мерс розобраний. І по проблемі все-таки не так все плачевно, як я ожидав. У нас пострадало в основному радіатори і бампер супорту, це що під бампером. Іди сюди, покажи. Він сказав, що типу, у нас там проблеми, що там трубки оці перебиті, що типу масло було. Трубки всі цілі, я за них дуже переживав. Трубки всі цілі, коротше. І воно, ну, удар прийшовся исключительно це на радіатор і на бампер. Оця штука у нас вообще вже їх хана. І просто, ну, напополам <laughs> розірвав. Бампер хана. Бампер хана, оце ще, я думаю, можна спасти було. Але я заказую просто целу. Ну, целый радіатор. Він іде вместе, там всі радіатори йдуть. Я даже не знаю, решетка на трансмісію даже, в принципі, хороша. Але, не знаю, наче вона чуть-чуть тече. Все, це не трансмісія, це, по-моєму, охлаждайка у нас іде. Це не охлаждайка, а гідравліка. Ну, не важно. Короче, не так все плачевно, як казалося. Фару я вирішив, що спасу, бо фара у нас усе. По демеджу тут так. Єдине, оце ось тріщини такі. Ну, їх запаять можна, просто пластик цим паяльником. Сюди наварить, потім Віктор Рейнс, Ян подсадив мене. Віктор Рейнс все замазать. І лінза на eBay там 15 доларів стоїть, короче. А так фара стоїть около 200-250 баксів. То, в принципі, мені не інтересно тратити 250 баксів на нову фару, як я можу цю спасти, там, грубо говоря, за 20-30 доларів. Так що, вот такі пироги. І, в принципі, удар не такий прям сильний, як воно казалося в начале. Так що, погнали далі. Все.
Все.
Так, короче, тут така джанка у нас огромна. Тут все так складено, красиво. Заходиш в офіс, кажеш, тобі машина надо, яка тобі запчасть надо. Все, вони тобі дають бумажку, ти йдеш сюди, даєш чуваку такому на форкліфті цей бумажку. Все, нельзя знімати. Короче, все. Дали нам Мерса. Все. Це старіший кузов, але я подивився, вроде би всі запчасті должны совпадати. Так що беремо зараз радіатор і фен. А оцей кондиціонер прийдеться заказувати віддільно, він чуть-чуть не підходить мені. Так що, все, розбираємо, забираємо і уходимо отсюда.
Так, що, пацани? Скупилися. В общем, взяв я новый радиатор, полностью все в сборе. Фен, радиатор и кондиционер. Кондиционер там нюансы, конечно. А вроде бы все, я думаю, можно зробити. А потом наш бампер суппорт. Там воно брекет той, что этот. И, короче, все вместе стало, если я не ошибаюсь, 380 баксов. В принципе, не так і багато. На другой джанке мені треба було до п'ятниці ждать. То там було 270. Це настолько за радіатор. Короче, только за радіатор и этот. Радіатор, фен і кондиціонер. І це все було типа 270 баксів. В принципі, не знаю, чи то я вигідні купив, чи то я не вигідні купив. Бо все-таки заплатив немало. 320 баксів, але. Ой, 370 баксів. Але оця бампер супорт 150, по-моєму, за нього дав, щось таке. Ну, коротше, вже купили, вже назад немає путі. Тут гарантії, к сожалению, немає на цій джанкі. Вона знаходиться, кстати, якщо кому интересно, вашингтоновці, хто в Вашингтоні живе, а ця джанка знаходиться в Кенті. А, вона така собі. Вона, типу, інтересна, у них є багато машин, але тут є нюанси, що персонал не дуже такий привітливий і гарантій в них немає. І сама любима джанка — це B&R. Вона знаходиться в Гремі, тобто мені до неї минут 40 їхати. 40-50, але вона реально велика, тобто у них там є багато локацій по Америці, і там можна заказувати прямо по онлайні, вони присилають чи на локацію, чи домой, коротше, як виберете. І у них є гарантія, то що дуже хорошо. А тут нема гарантії. Ну, коротше, погнали домой, ставити запчасті і треба шукати кузовщину. Тепер треба знайти капот, крило і бампера. І так, коротше, трошки по прогресу. Я зараз накинув на пару болтов цей бампер супорт, чисто щоб подивитися. Оце вже на місці стоїть. Все, воно совпало у нас по дыркам, почти совпало, короче. Единственное, была чуть-чуть морока, вот тут, получается, лонжерон чуть-чуть уйшов сюди, ну буквально там на якісь міліметри. Ну, то есть незначительно. Я, короче, взяв кувалду, цю алюмінієву фіговину трошки вистукав туди. І, ну, воно у нас, короче, совпало. Так що все хорошо. Сейчас будем прикидать радіатор новий. І надо ще буде поїхати в магазин, взяти пару шлангочків, щоб оці вакуумні трубки всі замінити. Тут, а поки тут хороший доступ. У нас тут одна і тут ще десь втора. А, ось втора. Короче, це все треба зараз зробити буде. А так, все хорошо. Я тільки що написав одному чуваку. Договорився за крило. Крило стоїть 100 баксів. <laughs> Я вже заказав на інтернеті за 280, по-моєму, це з доставкою.
Доставку ж 80 баксов, вообще жесть. А тут я знайшов, короче, мені Ян скидав раніше, що забув ще написати тому чуваку. Короче, за 100 баксів я договорився з ним і жду, що він мені скине адрес, і я поїду, заберу то крило. І, короче, крило у нас є. Тепер, крило, кстати, ще теж в цвет. Дальше у нас проблема, не можу знайти капот в цвет і бампер в цвет не можу знайти. Бо це реально тяжело. Вони або стоять космічних цен, або вони просто не того цвета. Ну, короче, я думав, думав і думаю, поки місь можна з цим бампером покататися, там Бог з ним уже, воно там не сильно забите, його можна там молотком чуть-чуть вистукати, красочка заляпать, типа, ну, колхоз, але нормально, типа, воно поки місь работать буде. Ой, капот не к спеху, а вот бампер надо буде, наверное, купить. Я не знаю, я думаю, наверное, чуть більше грошей потрачу, але куплю бампер в цвет, щоб з цим уже не морочиться, а капот уже там со временем поменяю на, ну, тоже на заводский в цвет, посмотрим, як воно буде. Короче, все у нас що з запчастей остається. Надо буде взять с кондиционера некоторые запчасти. И сейчас будем, короче, все прокидать, дивитися. Йоу!
Dile a tu gato que yo no corro con feca. Que ando con el combo de los rompe discoteca. Que ando con el combo de los rompe discoteca. Que ando con el combo de los rompe discoteca. Que ando con el combo de los rompe discoteca. Que ando con el combo de los rompe discoteca. Que ando con el
Итак, все, народ. Історія з цешкою у нас заканчивается. Сьогодні у нас день X, ми нашу цешку віддаємо. Итак, що на ній було зроблено? Помимо того, що ви бачили на відео, ми зробили мотор, да, і морда. Ми зробили морду, то есть я купив бампер, естественно, я нічого не красив. Тут остається таке, покрасить бампер, потім у нас на капоті остається вмятина. Я її теж не робив, тому що алюмінієвий капот і чисто, щоб його поміняти, ну це 700 баксів капот стоїть, любого цвета, там, то есть даже точно в цвет не попадеш. І потім покрасить його, краска ще, ну, краску то таке ж, я би купляв одновременно, але теж все время, все деньги. А потом, итак, що сделано було, то навісуха вся, і я решив все-таки капот не менять. У нас тут осталась вмятинка. Її зачистив, чуть-чуть так вистукав отут і краснув з балончика, і все. То есть, ну, вона в глаза не кидається, але цього достатньо. Фара, нова лінза, ну, собственно говоря, і все.
Прокатався я на ній примерно десь 2 місяці, я думаю, чи 3. І з опыта просто скажу, ну, свої личні ощущения про цю машину, то вона прикольна для повсякденного, то есть вона тихонька, спокійна, да, конечно, якщо хочеться чогось екстра, там, ну, не знаю, поганятися з ким стать, то, ну, на цій машині якось не дуже хочеться, бо тому що ти розумієш, що вона слаба просто. Але, ну, чисто на кожен день вона дуже удобна, і, в принципі, на ній навіть можна бублики крутити. Але ми це не засняли, к сожалению. Ну, короче. Ну, і з такого, в принципі, все.
Was that 8 seconds?